І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Тарас Шевченко. Кавказ. Искреннему моему Якову де Бальмену.
За горами гори хмарою повиті.
Засіяні горем.
Кров'ю политі.
За горами гори.
Mountains on endless, mountains rise, clouds veil their peaks. A mighty highland cloaked in woe, with blood it reeks.
Споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий добрі ребра й серця розбиває. Розбиває та не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову.
Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле.
Не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога.
Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить. Нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб насущний замісить кровавим потом і сльозами.
Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить.
Коли ж вона прокинеться?
Коли отпочити ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жити.
Ми віруєм твоїй силі і духу живому. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики во віки і віки.
А поки що течуть ріки, кроваві ріки.
Quand se reverra-t-elle? Quand iras-tu te reposer, Dieu fatigué, nous laissant vivre? En croyant dans ta force, ô Dieu, et en croyant à ton esprit, la vérité se lèvera, la liberté se lèvera. Tous les langages te loueront et pour le siècle à venir, mais les rivières pour l'instant courent toutes pleines de sang.
За горами гори, хмарами повиті.
Засіяні горем.
Кров'ю политі.
Отам-то, милостиві ми ненагодованую голу застукали сердешну волю.
Та й цькуємо.
Лягло косьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть всіх імператорів безстало з дітьми і внуками.
Втопить в сльозах удов'їх.
А дівочих, пролитих тайно серед ночі.
А матерних гарячих сліз.
А батькових старих кровавих не ріки, море розлилось, огненне море.
Слава, слава хортам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам царям. Слава!
І вам слава, сиві гори, кригою окуті.
І вам, лицарі великі, Богом не забуті.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Glory likewise to you, ye mountains blue, couched in a snow and ice beyond our view, and you, ye mighty warriors of the sword, still unforgotten by the eternal Lord. Struggle and ye shall overcome the foe, for God shall succor you in the battle through. His strength is on your side, and freedom stands with justice on the threshold of your lands.
Gloria a los picos azules, ocultos bajo los hielos, y ellos, caballeros grandes protegidos por el cielo, guerreyes y vencerías porque Dios ayudara. Yedes la razón, la gloria y la santa libertad.
Чурек і сакля все твоє, воно не прошене, не дане, ніхто й не возьме за своє, не поведе тебе в кайданах.
А в нас на те письменні ми читаєм Божії глаголи, і от глибокої тюрми та до високого престолу усі ми в золоті і голі.
До нас в науку ми навчим, по чому хліб і сіль почим. Ми християни, храми, школи, усе добро, сам Бог у нас.
Нам тільки сакля очі коле, чому вона стоїть у вас, не нами дана? Чом ми вам, чурек же й ваш, та й вам не кинем, як тій собаці?
Чом ви нам платить за сонце не повинні, та й тільки ж то.
Ми не погани, ми настоящі християни, ми малим ситі.
А за те, якби ви з нами подружились, багато б дечому навчились. У нас же й світу як на те. Одна Сибір неісходима, а тюрм, а люду.
Що й лічить? Од молдаванина до фіна на всіх язиках все мовчить, бо благоденствує.
У нас святую Біблію читає святий чернець та научає, що цар якийсь то свині пас і дружню жінку взяв до себе, а друга вбив, тепер на небі.
От бачите, які у нас сидять на небі. Ви ще темні, святим Христом не просвіщенні. У нас навчіться, в нас дери, дери та дай, і просто в рай, хоч і рідню всю забери.
У нас чого то ми не вмієм? І зорі лічим, гречку сієм, французів лаєм, продаєм або у карти програєм. Людей, не негрів, а таких, таких хрещених, но простих.
Ми не гішпани, крий нас, Боже, щоб крадене перекупать, як ті жиди, ми по закону.
По закону апостола ви любите брата. Суєслови, лицеміри, Господом прокляті, ви любите на братові шкуру, а не душу. Та й лупите по закону. Дочці на кожушок, байстрюкові на придане, жінці на патинки, собі ж на те, що не знають ні діти, ні жінка.
За кого ж ти розіп'явся, Христе, Сине Божий? За нас, добрих, чи за слово істини, чи, може, щоб ми з тебе насміялись? Воно ж так і сталось.
Храми, каплиці, ікони, і ставники, і мир, і дим, і перед образом твоїм неутомленні поклони за кражу, за війну, за кров, що братню кров пролити просять і потім дар тобі приносять, з пожару вкрадений покров.
A więc za cóż ukrzyżowan, Chryste, Synu Boży? Nas odkupić, słowo prawdy, krzewić? Albo może by nieprawość nadal trwała, właśnie tak się stało. Kaplice, chramy i ikony, i blaski świec, i mirra dym, i przed wyobrażeniem Twym. Bez przerwy bijesz pokłony za kradzież, wojnie, bratniu krew, którą strumieniem przelewamy, oto przez katów darowany, z pożaru zagrabiony kwew.
Просвітились, та ще й хочемо других просвітити. Сонце правди показати сліпим, бачиш, дітям. Все покажем, тільки дайте себе в руки взяти, як і тюрми мурувати, кайдани кувати, як і носить, і як плести кнути узлуваті, всьому навчим.
Тільки дайте свої сині гори останнії.
Бо вже взяли і поле, і море.
І тебе загнали, мій друже єдиний, мій Якове добрий. Не за Україну, а за її ката довелось пролить кров добру, не чорну. Довелось запить з московської чаші московську отруту. О, друже мій добрий, друже незабутий, живою душею в Україні витай, літай з козаками понад берегами, розриті могили в степу назирай, заплач з козаками дрібними сльозами і мене з неволі в степу виглядай. А поки що мої думи, моє люте горе сіятиму, нехай ростуть, та й з вітром говорять. Вітер тихий з України понесе з росою мої думи аж до тебе. Братньою сльозою ти їх, друже, привітаєш, тихо прочитаєш і могили, степи, море, і мене згадаєш.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава! Де? Де якраз Шевченко, ти що?
Та ну.
А ну почитай.
І вам слава, сині гори, кригою окуті. І вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете! Вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая. Тарас Григорович Шевченко!